Мої любі друзі, знову з вами я. Хочу показати вам новий чарівний набір, який щойно відкрила, розпакувала, навіть ще не виймала із цих коробочок, упаковочок, і зразу хочу вам його показати. Це новинка, яка в нас вже дуже скоро буде, в кінці вересня, можете готуватися до зустрічі. Це оновлений, повністю оновлений чарівний набір, який об'єднує нові етапи в догляді за шкірою обличчя. Які вони нові, оновлені? Це очищувальний засіб. Ще я досконально не знаю про цей набір, але візуально вам покажу, як він виглядає. 4 в одному. Об'єм 127 грам. Тепер зволожуючий крем з антиоксидантами. Зверніть увагу, що тут набагато більший об'єм, тепер 88 мг. Так, він у нас також буде представлений, бачите, для сухої та нормальної рожева полосочка і фіолетова для комбінованої та жирної. Тепер тут є два засоби. Це нічне та денне рішення, такі дві сироватки в скляних пляшечках, такі доволі важкі. Це денна сироватка з сонцезахисним фільтром 30, з дозатором. І така ж нічна. Подивіться, яка вона красива, із такими гранулками. Ці гранулки об'єднують вітаміни, там багато антиоксидантів, вітамінів. Ще точно склад не вивчила, але натискаючи цей дозатор, вони повністю розбиваються і ви наносите на свою шкіру. Будемо наносити такі чисті вітамінчики. Ну, скляні баночки, об'єм тут так, 30-29 мг у кожній. Ось такі нові красиві речі. І крем для шкіри навколо очей. Крем має скільки? 14 грам. Такий же об'єм і залишився. Візуально теж трішечки такий, ну, майже такий. Ну і подивимося, як тут. Ну, ось такий кінчик. От. Не знаю, по текстурі буду пробувати, буду все тестувати на собі. Ну, ось ця краса, ще раз вам покажу ці 5 засобів. Це новий оновлений чарівний набір з антиоксидантами і з покращеними формулами від старіння. Також мені в замовленні прийшов такий міні-набір, я буду теж тестувати, візьму з собою на уікенд в дорогу. І ще ось такі пробники для шкіри навколо очей. Кремчик тут Зібрані 4 засоби, а тут п'ятий крем. Ну, ось чарівний набір показала вам. І ще хочу показати вам нову косметичку, яка теж зараз приходить всім консультантам за кожні 4 базові одиниці. Тобто вам додатково, крім бонуса, комплімента, компанія вкладе ось цю красиву, таку дуже стильну косметичку, створену на честь ювілею Mary Kay. Робіть замовлення, отримуйте такі чудові аксесуари красиві і до нових зустрічей!